Ну що ж, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. З вами його незмінний ведучий Явиляк. І сьогодні буде максимально коротке і корисне відео про те, як ми можемо наші фіатні кошти, фіатні кошти – це гривні, да, або якась інша валюта, завести на нашу біржу методом P2P. Тобто, що таке метод P2P? Це коли ви свої гривні скидаєте, до прикладу, мені, а я вам через біржу скидаю долари, до прикладу. Да? І це все робиться через біржу, відповідно, гарантом цієї угоди стає біржа. Тобто ви, по суті, на 99% захищені і можете безпечно поповнити кошти. Далі я вам розкажу покроково, як ви це можете зробити. Тому погнали. Забув ще сказати, буду вам показувати, як це все робиться з телефона, тому що, в принципі, зараз більшість людей користуються телефоном. Але якщо ви це будете робити, до прикладу, з комп'ютера, з веб-версії, в принципі, сама схема поповнення така сама, метод такий самий, тільки на комп'ютері. Тому погнали. Переходимо на нашу біржу Bybit. Хто ще не зареєстрований на цій біржі, посилання залишаю під цим відео. Реєструйтесь, проходьте верифікацію і приступайте до діла. Так, після того, як ми перейшли на нашу біржу Bybit, нам потрібно натиснути таку кнопочку поповнення. Після того у нас є декілька варіантів, як ми можемо це зробити. У нашому випадку це буде P2P торгівля. Далі, що нам потрібно зробити? Ось тут вверху нам потрібно вибрати купівля і в правому кутку вибрати ту валюту, за яку ми будемо поповнюватися. До прикладу, це може бути гривня або, до прикладу, якась інша валюта. У мене це будуть злоті, покажу, як це працює на прикладі злотих. Отож, натискаємо злоті і нам видає список ордерів, які доступні на даний момент. Далі нам потрібно вибрати ту суму, яку ми б хотіли купити. До прикладу, я візьму 200 злотих, натискаю підтвердити і збоку вибираю спосіб оплати, той спосіб оплати, який у вас банк. Тобто, якщо у вас банк, до прикладу, ПКО, вибираєте ПКО. Якщо у вас Монобанк, вибираєте Монобанк. Якщо у вас Приватбанк, вибираєте Приватбанк. Думаю, з цим все зрозуміло. Після того, в моєму випадку це буде Millennium Bank, підтверджую. І, по суті, в мене нижче є всі ордера, і через які я можу купити свої долари на біржі. Отож, друзі, вибираємо той ордер, який підходить по лімітах. Бачимо, що ліміти транзакцій, до прикладу, від 50 до 1680 злотих. У мене 200, відповідно, я в цей ліміт попадаю. Але ось тут справа показує те, що для мене цей ордер недоступний. Тому шукаємо далі. Ось, до прикладу, другий варіант мені підходить. Є інформація те, що ордер може зайняти 30 хвилин, і, відповідно, я собі вибираю цей ордер. Натискаю кнопку «Купівля». Після того у нас відкривається сторінка, на якій ми маємо вказати то, скільки злотих фактично ми віддамо. Я вибираю 200 злотих і натискаю кнопку «Купівля».
Далі ми підтверджуємо, і у нас вискакує ордер, через який, відповідно, ми маємо купити наші долари. Тобто я віддаю 200 злотих своїх фіатних грошей і взамін отримую 47 доларів і 16 копійок. Далі, що я роблю? Я натискаю кнопочку Pay Now, або у вас буде на іншій мові, і у мене показує інформація про те, як я маю перевести кошти. Вибираю свій банк Millennium, і у мене ось є дані, на які я маю перевести кошти. Я ці дані копіюю, і відповідно, друзі, я переходжу в свій банк і скидаю кошти на ці дані, які були вказані у цьому ордері. Номер рахунку я вам показувати цього не буду через те, що банк не підтримує функцію запису екрану, тому копіюю дані, копіюю ім'я, фамілію, кому цей переказ, і відповідно вибираю ту суму, яка в нас зазначена. Обов'язково та сума, яка у нас тут зазначена. Також її можу собі скопіювати. І відповідно переходжу в банк і кидаю цих, в моєму випадку, 200 злотих. Після чого, друзі, підтверджую транзакцію в банку і повертаюся на свою біржу Bybit. Після чого обов'язково потрібно натиснути кнопочку те, що ви оплатили ордер. Підтверджуєте те, що ви оплатили, підтверджуєте, що оплатили на цей рахунок, і чекаєте декілька хвилин до того, як людина отримає ці кошти, вона побачить, що вона ці кошти отримала. Відповідно, ваші долари поступають на біржу. Тому, друзі, чекаємо. І, друзі, поки чекаю підтвердження, те, що людина отримала кошти і відпустить мої долари мені на біржу, скажу вам те, що якщо вам будуть писати в чаті, до прикладу, а скинь мені кудись туди, а скинь мені кудись сюди і так далі, краще всього такий ордер відмовляйтесь від нього і далі не спілкуйтесь з цією людиною, так як ви скинете, до прикладу, кошти на якісь інші дані, і потім через біржу ви не підтвердите. Тому що в будь-якому випадку, якщо, до прикладу, людина не підтвердить те, що вона отримала кошти, ви просто скидаєте скрін на техпідтримку, те, що ви фактично ці кошти перекинули цій людині, і відповідно біржа вам повертає ваші кошти. Це в таких спірних моментах. Тому краще, друзі, те, що у вас тут написано, тільки на ці дані кидати. Друзі, поки чекаємо на правах реклами, запрошую вас підписатися у свій Telegram-канал. Там я ділюся різною інформацією, новинами про крипту, різні напрямки, тапалки, шляпалки і так далі. Тому, друзі, підписуйтесь на мій Telegram-канал, ось він тут, і будемо з вами там спілкуватися. Друзі, тут ось навіть на біржі знизу написано те, що активи цього продавця заблоковано і виконані платежі у безпеці. Тобто навіть якщо цей продавець не підтвердить фактично те, що він отримав кошти, біржа вам ці кошти поверне. І також, друзі, тут зазначено те, що потрібно спілкуватися лише через чат біржі і ніде інше з людиною не переходити на інші месенджери і так далі, тому що це не може бути доказом у якихось спорах. І до прикладу, як зараз цей чувак мені вже 6 хвилин не може оплатити, я натискаю кнопочку «Зв'язатися з продавцем». Тут, кстати, можуть умови якісь бути. Я йому просто напишу знак питання, Альо, де мої бабки, козліна? Друзі, дуже гарний приклад того, що я написав знак питання, продавець мені зразу відповів, що він тут. Я просто йому напишу відпусти. О, бачите, навіть не встиг написати, ордер успішно виконано і, відповідно, наші кошти на біржі. Що нам потрібно зробити? Виходимо назад, назад і ось бачимо те, що нам кошти поступили на нашу біржу. Тому, друзі, думаю, що інструкція максимально коротка, зрозуміла. Якщо вам потрібно ще якісь інструкції, підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі під цим відео, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, і я буду старатися для вас знімати те, що вам потрібно. Ще раз нагадаю, підпишіться на мій Telegram-канал, підпишіться на мій YouTube канал і до зустрічі!